У житті не завжди можна передбачити, де впадеш, а де піднімешся. Воно таке ж непередсказуване, як і погода. Так сталося і з Оленою. У свої 27 років вона виховувала двох синів – Артема та Віталія. Хлопці росли здоровими і красивими. Коли ж Олені виповнилося 37, на світ з'явилася донька Катерина. Тепер вся увага батьків була спрямована на малечу. Варто зазначити, що дівчинка народилася слабкою, тому серце матері було ще більше тривожене її здоров'ям. Коли Олені виповнилося 40, несподівано пішов із життя чоловік. Тепер опорою для родини стали сини, які також стали хорошими господарями. Але час минав, і кожен з синів створив свою родину і покинув рідний дім. Так Олена залишилася наодинці з Катериною, і до неї почали звертати увагу хлопці. Незабаром Катерина заявила, що закохалася в Івана. Це викликало великий протест у мами. Хлопець, круглий сирота, не мав ані дому, ані грошей. Для чого їй такий бідняк? Та Катерина не змінила свого вибору. Олені довелося змиритися з її рішенням. І ось Іван виявився не таким нещасним, як здавалося, на перший погляд. Він був працелюбним і турботливим. Негайно взявся за ремонт будинку, і до літа будівля стала як нова. Потім побудував новий паркан навколо двору, і Катерину любив, догоджав їй як міг. Олена заспокоїлася і більше не дорікала дочці за її вибір. Минуло кілька років. Катерина раптом вирішила поїхати до Іспанії на заробітки. Тепер донька часто дзвонила і матері, і іноді чоловікові питала, як справи, іноді присилала гроші. Швидко минуло півроку, потім рік, а Катерина не поспішала додому. Почали ходити чутки, що вона живе з іншим чоловіком. Ось і настали різдвяні свята, які Олена святкувала разом із зятем. Олена вирішила зібрати всіх дітей за святковим столом. Звісно, Катерина не змогла приїхати. В гості прийшли сини з невістками. Старший Артем раптом заговорив про спадщину будинку, адже мати вже не молода, і всяке може статися. Олена сильно розгнівалася, наче її обварили кип'ятком після цих слів. Як він посмів таке сказати? Вона різко встала і сказала: «Хватить, тут є господар Іван, і більше я не хочу обговорювати це питання». Артем та Віталій переглянулися і мовчки вийшли з-за столу. Олена не стала їх зупиняти, тільки мовчки провела поглядом до порогу. Мати ще довго сиділа за столом і думала, навіщо її синам ще один дім, коли у кожного з них є свій, а от Івану немає де голову прикласти. Полжиття він живе в її домі. За цей час він став її ріднішим за синів, адже саме він доглядав її, коли вона захворіла. Та й рідні діти її вже не пам'ятають. Зрештою, не їм вирішувати, кому має належати майно.